Минулих вихідних у Кубку Черкащини відбулися поєдинки 1/8 фіналу. Найгучнішою сенсацією цього раунду змагань стала поразка торічнього срібного призера чемпіонату області Кам'янського Холодного Яру від «Штурму» із Перервинців Драбинського району у серії післяматчевих пенальті. Також у серії пенальті ЗАТ Боровицький із Чигирина перемогло ФК Драбів, а Христинівка здолала ФК Жашків. Іллічівець Умань мінімально здолав Ятрань із Собківки. Врешті поєдинків перевага одного із суперників була відчутною. Чинний чемпіон області Шпола ЛНЗ Лебедин розгромив футбольний клуб «Стальне Газовик» 7-0. Катеринопільська «Наша Ряба» обіграла Вільшанський «Колос» 4-0, а «Зоря» із Білозір'я була сильнішою за золотоніський «Спартак» 3-0. Чвертьфінальні матчі Кубка області відбудуться 1 травня. Цього дня між собою зіграють Іллічівець Умань «Зоря», Явір Христинівка, ЗАТ Боровицький «Штурм» і «Наша Ряба» Шпола ЛНЗ Лебедин. Поєдинки півфінальної стадії розіграшу заплановані на 4 та 15 травня, а фінал Кубка Черкащини з футболу має відбутися 23 травня.